Погода в Україні в найближчі дні трохи зменшить морози та готує потепління. Як прогнозують синоптики, в південних і західних областях скоро увірветься приємне потепління. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, 13 січня невеликий дощ з мокрим снігом вночі очікується лише на Закарпатті, у Чернівецькій, Вінницькій, Кіровоградській, Черкаській та Одеській області, а в денний час доби передбачається дощ лише на Закарпатті. На решті території країни опадів вдень не очікується, буде переважати суха та хмарна з проясненнями погода. Що стосується температури повітря в цей день, то морози трішки послабшають. Так, прохолодніше всього в денний час доби буде у східних та центральних областях до мінус 3 мінус 4 градусів морозу, а ось у північних областях вже буде до плюс 3 градусів тепла, а на заході і півдні навіть до плюс 5 плюс 7 градусів тепла. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то вона місцями буде опускатися до мінус 8 градусів морозу. Вітер в цей день буде східного напрямку 5-10 метрів в секунду. Так, у п'ятницю в західних областях температура коливатиметься від плюс 3 до плюс 7, а вночі буде від мінус 1 до плюс 2 градусів тепла. Дорогі глядачі, 65% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У північних регіонах очікується температура від мінус 1 до плюс 3, вночі буде прохолодніше від мінус 2 до мінус 8 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від мінус 4 до плюс 2, а вночі від мінус 1 до мінус 7 градусів морозу. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від мінус 3 до плюс 3, а вночі від 0 до мінус 6 градусів. У п'ятницю на півдні температура буде від 0 до плюс 5 вдень і від 0 до мінус 4 градусів морозу вночі. У Києві 13 січня протягом всього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря буде від мінус 1 до мінус 6 градусів морозу. У Львові ясному ранку прийде на зміну хмарна погода, яка протримається до самого вечора, без опадів. Температура повітря становитиме від 0 до плюс 7 градусів. У Харкові в п'ятницю хмарна погода протримається весь день, без опадів. Температура повітря очікується від мінус 2 до мінус 6 градусів морозу.
У Дніпрі до самого вечора буде триматися похмура погода. Лише під кінець дня небо очиститься від хмар, без опадів. Температура в цей день буде від мінус 1 до мінус 7 градусів. В Одесі 13 січня на нас чекає похмура погода, яка проясниться тільки ввечері, без опадів. Температура повітря буде від мінус 1 до плюс 3 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!